Саме дуб мене надихає на якісь спокійні комплекси, так? І що ми можемо зробити з допомогою тіла, щоб себе заспокоїти? Якщо є можливість, можна понахилятися. Сьогодні я вам зроблю комплекс коротенький, нахили стоя на ногах. Угу. Отже, ножки з'єднуємо разом, нахиляємося трошки вниз, ручки чуть-чуть вище колінок ложимо, копчик підкручуємо, спинку рівняємо, плечки прокручуємо від вух. Відчуваємо свою рівну спину, нахилену вперед. Тепер побули трошки в цьому положенні, відчули себе. Тепер вирівнюємо ноги. Спина в тому ж самому положенні, ноги рівні. Помнимо про копчик, про живіт, який втягуємо під себе, і плечки, які тягнемо від вух. Можна прикрити очі, постояти трошки в цьому положенні. Відчути відтяжіння. Ми руками ніби як відштовхуємося від ніг і відтягуємо наш хребет із копчика до маківки, роблячи його рівним, але без прогинів. Намагаємося максимально убирати будь-які прогини, скруглення прогини. Угу. Тепер ми додаємо трошки, руки витягуємо вперед. Ця вправа дуже класно допомагає зміцнити м'язи спини. Нахил вниз, очі закриваємо і зміцнюємо м'язи спини. І пам'ятаємо про дихання. Я зараз босоніж стою під цим дубом, відчуваю силу його коренів. Думаю, однозначно більше ста років. Як ви думаєте, скільки йому років, якщо я така маленька на його фоні? І тепер руки опускаємо вниз, ноги призгинаємо і вже животом тягнемося до ніг. І чуть-чуть більше ручками так обнімаємо себе, чуть-чуть більше підтягуємо живіт до ніг. Плечі прокручуємо від вух. І вже робимо нахил в своєму варіанті. Можна ноги вирівняти побільше, ногу нах... голову нахилити понижче, руками більше себе обняти. Це вже максимальний варіант нахилу. І в цьому положенні побудемо три цикла дихання. Вдих, видих. Кожен вибирає свій варіант, можна ноги призігнути. Головне відчувати рівну спину і трошки, як ножки наші тягнуться. Видих. Вдих. Видих. Плечі тягнемо від вух, пам'ятаємо про це. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І обережненько повертаємося. Не поспішаємо. Повертаємося в зворотньому напрямку. Не спішимо. Тобто ми знову повертаємося. Руки над колінами, ножки вирівнюємо. Плечики прокручуємо, спинку рівняємо. Тому що ми зараз були <laughs> вниз головою, да? І щоб не було різкого перепаду давлення, да, щоб голова не запаморочилася, ми краще це робимо повільно, вертаємося. І обережненько вертаємося в рівне положення, позу гори. Угу.
Якщо є можливість десь підстояти, постояти під якимось деревом, да, особливо якщо це дерево столітнє, то використовуйте цю можливість. Дуже класно для відчуття енергії. Угу. Робіть нахили для того, щоб заспокоїти себе. І для того, щоб, звичайно, на фізичному рівні це ми ножки розтягуємо, розтяжечки однозначно дають нам позитивні зміни в нашому тілі. Хребет вирівнюється, плечки розкриваються. Тобто тут позитивних моментів дуже багато. Не упускайте можливості зробити нахили вниз. Я, якщо чесно, завжди це роблю, коли особливо, коли відчуваю, що щось в спинці пішло не так. Тобто нахили ще й дуже класно розгружають нашу спинку. Угу.